Христос Воскрес!
Боже благословення вам, дорогоцінні!
Так, запрошуємо вас сьогодні на пір Божий, який відбудеться у 16:00 за київським часом. Приходьте, приєднуйтеся, де ви почуєте неперекручене, чисте Євангеліє Ісуса Христа, і де ви вже за один раз можете отримати свободу від хвороб, від залежності, від тривог, від немочі цього тіла і бути свобідними, тому що Бог торкається кожного.
Ми дуже любимо вас і чекаємо на усіх вас. Ісус Христос, Він сказав: проповідуйте та запрошуйте на пір Божий, бо місця ще є. І хто збирає з Христом, той отримує нагороду від Ісуса Христа на небеса. Хай Бог вас усіх благословить.
Приходьте, підключайтеся, самі підключайтеся, друзів, знайомих, братів, сестер, тому що місця ще є. Амінь і благословляємо.